Належить до десяти книжок, які найбільше вплинули на життя людей у всьому світі. У концентраційному таборі всі обставини складаються так, щоб в'язень втратив опору. Усі знайомі життєві цілі відкидаються. Єдине, що залишається, це остання людська свобода, здатність обирати власний підхід до існуючих обставин. Ув'язнені були лише пересічними людьми, однак принаймні деякі з них, вирішивши стати вартовими своїх страждань, довели людську здатність піднятися над надкресленою наперед долею. Друзі, сьогодні е, хочу поговорити про дуже важливу книжку в наших реаліях сьогодні. Це «Людина в пошуках справжнього сенсу» е, Віктора Франкла. Ще називається вона «Психолог в концтаборі» або «Скажи життю так». Е, на ранніх етапах вона називалась. Це насправді така фундаментальна праця психолога Віктора Франкла, який був в концтаборах Аушвіц і Дахау. Він три роки провів в цих нелюдських умовах і досліджував себе і оточуючих тим, що треба було як за будь-яку ціну знайти смисл. Смисл життя, смисл того, що тут відбувається. Складається з двох частин. Перша, перша частина – це саме перебування в концлагері, його переживання, ну, історії якісь там короткі, висновки якісь. А друга частина – це те, що такий, знаєте, перший крок в логотерапію. Це напрям психології, який розробив Віктор Франкл вже після того, як <clears throat> закінчилась Друга світова війна. Ну, що мене приголомшило, так це, значить, це те історії, ті, які відбула, відбувалися там в, в цих концлагерях. Те, як есесівці не давали, не давали жити спокійно, не давали якусь впевненості в завтрашньому дні. Тобто вони, наприклад, говорили, є робота, хто за. Ті, хто виходять на роботу, їх, можливо, везуть там в газову камеру. Потім починається вже якийсь такий слух, і люди не знають, що обрати, обрати роботу чи краще залишитися. А можливо, ті, хто залишиться, якось попадуть в якусь ситуацію. Ці переживання і розмова про те, як краще з хлібом. Його з'їсти відразу і відчути такий стовідсотковий кайф, або розтягнути на добу до наступного хліба, до наступної порції хліба. І ці, блін, прямо суперечки між узниками, що краще, це теж описує Франкл. Яка реакція повинна бути на те, що Маленького підлітка поставили босоніж на сніг, за щось там він провинився, його поставили на це місце. Це теж не зрозуміло, як до цього ставитися, бо емпатію проявляти і тим самим наражати себе на таку ж саму реакцію, або мовчати, ну, якось це собі. Коротше, це все воно підводить до того, що в цих нелюдських умовах потрібно бути, мати якийсь маяк, якийсь смисл того, щоб рухатись далі. Він проводить таку, таке дослідження про те, що дуже погано закінчили дві категорії. Ті, хто вважає, що війна – це на пару місяців, і ті, що вважали, що війна ніколи не закінчиться. Другі відразу втрачали сенс життя, а перші його втрачали через якийсь проміжок часу, тому що війна не закінчується, як, от, як вони очікували, <clears throat> і це теж призводить до таких, ну, типу, розчарувань. Одна з основних тем – це жити сьогоднішнім життям, сьогоднішнім днем. Це якось прийма, ну, жити, пристосовуєш до ситуації саме тепер і зараз. Але ще він розказував про те, що він досконало уявляв те, що буде потім, до чого він прагне в мирному житті. Це, типу, виходить така позитивна візуалізація у нього була, але він там прям досконало ізучав, ну, как би, для себе уявляв, як буде в наступному житті, як він буде там щось робити, як він зустрінеться зі своєю жінкою. Але, на жаль, не все так гарно сталося, як, як гадалося, як хотів він. Що мене ще приголомшило, так це те, що він розказував про, про ситуацію, яка м- у якогось його там друга, товариша, він там називає їх товаришами, який для себе зробив висновок, що, що він там страждає в концлагері для того, щоб його рідні і близькі, у випадку, коли прийде їхня смерть, щоб вони менше страждали. Тобто всі можливі страждання в його в роду він бере на себе тим, що перебуває в цьому е, таборі. І це дало йому е, смисл е, сприймати ці страждання, ну, легше, ніж тим, у кого смислу цього нема. Цю книгу зараз рекомендують військовим нашим е, читати, е, взагалі українцям, тому що це досить така точна книга про наше життя, про те, що це війна, як жити з війною, як жити з цим, з цим всім, що відбувається, і скільки ще нам так страждати, а особливо нашим військовим. Взагалі я чув цей Коля Серга, такий є чувак, який <clears throat> зараз є таким культурним амбасадором військових Збройних силах України, то він. Взагалі вони закуповують такі книжки, ці книжки і роздають їх напередку солдатам. Можливо, зрозуміють для себе якийсь сенс життя, плюс можливість є завжди попасти в, в полон, це теж така, <clears throat> такі поради, вони б дуже знадобились. Я рекомендую вам почитати цю книжку. Належить до десяти книжок, які найбільше вплинули на життя людей у всьому світі. Це про щось говорить. Цікава книжка, я вже не перший раз читав, зараз прочитав в електронному вигляді. Вона недорога, якщо в паперовому цінуєте. Дуже вам рекомендую, читайте її і знаходьте свої сенси. Це зараз дуже важливо, щоб ми не занепадали духом, щоб ми трималися в цей важкий, дуже важкий період для України. Дякую, що слухали. Підтримуйте Збройні Сили України. Завдяки ним ми можемо читати і умовно мирним життям жити. Я вам бажаю гарного дня. Читайте, підтримуйте. Будьте здорові!